Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок української мови. Розгорніть свої зошити на сторінці тридцять дев'ятій. Налаштуємося на урок за допомогою афірмації.
Граматику я підкоряю, відмінки правильно вживаю.
Розгорніть свої робочі зошити, запишіть число «Класна робота». Сьогодні тринадцяте листопада. Тема нашого уроку – знахідний відмінок, закінчення іменників орудного відмінка. Пригадайте питання знахідного відмінка та яку роль виконує він в реченні.
Іменники в знахідному відмінку відповідають на питання кого, як у родовому, що, як у називному. Їх уживають без прийменника або з прийменниками на, по, через тощо. На кого – на брата, по що – по воду, через що – через ліс. Іменник у знахідному відмінку в реченні виступає тільки додатком.
Пригадай, як розрізнити в реченні іменники в називному і знахідному відмінку. Увага! Розрізняй називний і знахідний відмінки, ставлячи питання від дієслова до іменника. Промовляй подумки обидва питання відмінка – істоти і неістоти. Наприклад, учень записує текст. Хто що? Учень, називний відмінок. Що робить? Записує, записує кого що текст, кого що знахідний відмінок. Познач словосполучення, у якому іменник ужито в знахідному відмінку. А. Знайшли гриб. Б. Чекав дощу. В. Отримали від сусіда. Знайшли кого що гриб, кого що знахідний відмінок. Отже, правильний варіант – це варіант А. Склади і напиши речення, у яких пари іменників виступають як підмет і додаток. Перша пара іменників – це дятел і стовбур. Зразок. Дятел уважно оглянув стовбур груші. Друга пара іменників – учинок і подив.
Яке речення? Можливо, це таке речення. Цей учинок викликав подив. То що учинок викликав кого що подив. Учинок підмет, подив додаток. Наступне речення. Автобус, трамвай. Придумали речення, записали. Можливо, таке речення. Автобус обігнав трамвай або автобус номер п'ять обігнав трамвай на зупинці. Далі. Вітер, пил. Сильний вітер підійняв пил у повітря. Запишіть свої речення. Вправа п'ять. Прочитай чернетку, написану Незнайком. Допоможи йому з'ясувати правопис у позначених ним місцях. Біля сосни я побачив неприкритий. Подумайте, що вставити. Порошею, яку букву треба вставити, слід. Хто старанно перегріб торішнє листя. Вийняв я з кишені, що вставляємо, два горіхи й постукав ними. Подивіться, ось тут знак питання. Подумайте, чи потрібна тут кома, Чи, можливо, не потрібна. За хвилину з гілки на гілку стрибає пухнастий звірок. Білка скаче в сніг, біжить під ноги почастування. Оцей знак питання вказує на те, що подумайте, чи треба тут ставити кому, чи не треба. Частування вставте пропущену букву. Отже, натисніть на паузу і з'ясуйте правопис у позначених місцях. Перевірмо. Далі визнач, напиш, надпиши відмінки виділених форм іменників. Біля сосни, біля кого чого, родовий відмінок. Нема кого чого сосни. Я побачив кого що. Слід. Кого що. Знахідний відмінок. Вийняв два горіхи. Вийняв кого що? Горіхи. Знахідний відмінок. За хвилину з гілки на гілку стрибає пухнастий звірок. Поставте питання, визначте відмінки. За хвилину знахідний відмінок. З гілки родовий відмінок. На гілку, на кого що, знахідний відмінок. Білка скаче в сніг, біжить під ноги. Скаче в сніг.
Біжить під ноги. Так, знахідний відмінок. Позначили. Відпочиньмо і пригадаємо усі відмінки.
Називний хто що питає, родовий кого чого немає, а давальний щедрим став, все кому й чому роздав. А давальний щедрим став, все кому й чому роздав. І знахідний всюди ходить, він кого і що знаходить. Ось орудний ким і чим він орудує усім. Ось орудний ким і чим він орудує усім. У місцевім місця повно і на кому, і на чому. Кличний же питань немає, просто так усі гукає. Кличного питань нема, просто так усі гука.
Переглянь презентацію словникових слів і відтвори з пам'яті.
Трамвай, тролейбус, океан, футбол, радіо, кілометр.
Відтворіть з пам'яті подані слова. Склади і запиши речення зі словом трамвай в орудному відмінку. Пишатися ким, чим? Трамваєм. Складіть речення. Наприклад, у Львові трамваєм ми дібралися до площі Ринок. Побудуй звукову модель слова тролейбус. Натисніть на паузу, виконайте це завдання.
Пригадай за інтелект-картою правила написання закінчень іменників чоловічого роду. Орудний відмінок однини іменників. Чоловічий рід. Після основи на твердий приголосний. Закінчення ом. Кут кутом. Після основи на м'який та шиплячий приголосні. Закінчення м. Коваль ковалем. Душ душем. Після основи на й закінчення єм. Іній інієм. Запиши іменники в орудному відмінку однини в робочий зошит. Слід, д, твердий приголосний. Після основи на твердий приголосний пишемо закінчення ом. Отже, пишемо слідом. Позначимо закінчення. Закінчення ом. Корж. Ж – це шиплячий. Після основи на шиплячий приголосний пишемо закінчення М. Коржем. Закінчення М. Спокій. Й. Після основи на Й пишемо закінчення єм. Спокоєм. Звіт. Твердий приголосний пишемо звітом. Марш. Ш. Шиплячий. Отже, закінчення М. Маршем. Тюль. М'який приголосний. Тюлем.
Вінець. Т м'який вінцем. Морж моржем, пирій пирієм. Запишіть далі самостійно. Позначте закінчення. Вправу «Великі перегони» виконайте самостійно, надішліть для перевірки. Не, не забудьте в зошиті для домашніх завдань виконати домашнє завдання до уроків одинадцять дванадцять. Ось це завдання. На цьому я прощаюся з вами до наступного уроку. На все добре, бувайте!